Глядачі, ми на наступному ряді. Авторинок Івано-Франківська. двадцять дев'яте червня. Так, такий Нісанчик. П'ятий рік, чотири п'ятсот. Ренушка три шістсот п'ятдесят, третій рік. Стан такий доволі непоганий. Так, Форд. Так, Dacia Duster. Також вони в свій час були досить в такому попиті. дванадцятий рік, один і шість, вісім вісімсот.
А вони всі майже, ну, не всі, але майже всі. Це хіба у долину виїхав.
Ні, якраз уходить.
У мене такий самий був, вона і не хоче. Добре, дякую.
Але це, це порівняти з
Да.
Так, ось такий Hyundai. А третя. Гарні ці автомобілі дуже.
Але про... Але ще хочете одну?
Глядачі, це легендарний автомобіль, взагалі легендарний, чесно, тому що настільки надійно зроблений, настільки якісно зроблений. В цих роках це просто дуже чудовий автомобіль. Хто шукає автомобіль на кожен день, і щоб, кажуть, без геморою не боліла у вас голова, ранку встали і завели. А третя це просто казка, ще як був би газок, газ, в принципі, поставити без проблем. Гарний колір, цей сірий металік, дуже гарний колір.
Пасті.
Ну да. Все комплектуючі, бачите, є. Більшості людей вже є. Ці машини розкомплектовуються, забирають, бачите, так що продавець совісний, все є на місці. Сідушки лише які. Дивіться.
Все є.
Домкрат, певно, ще і не користувався цим домкратом ніхто.
Ви бачите самі.
Так що, глядачі, звертайте увагу.
Запаска якого року?
Звертайте увагу.
Тут з другого боку рідно, ще по-любому.
Так що п'ятий, п'ятий титан на запасі, взагалі, це дуже, дуже рідко на таке можна попасти, чесно. А що по фарбуванню вона?
Одно крило перекрас переднє, і все.
Є ще, бачите, що є автомобілі. Це який рік? Третій, так?
Перший.
Перший. дві тисячі перший рік. Ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, так що думаю, що
Масло, Г Р М, компресор, диски, колодки, акумулятор, все нове.
можна причесатися, да? Капот, дивіться, як гарно. Дуже гарно все. Кондиціонер працює?
Компресор новий.
Все, бачите.
Так холодить, що просто капець.
Так що звертайте увагу. Все чітко, все гарно. Дуже класна машинка, чесно. Хто візьме такий автомобіль, будете дякувати і тому, хто вам її продав, і мені, що я вам порекомендував, чесно, тому що автомобілі дійсно варті уваги.
Г Р М на сто двадцять одній тисячі поміняно мені фотографія. Масло на сто сімнадцять.
Ні, а третій взагалі бомбезні автомобілі. Кажу, ми от Марічка вже їздить рік. Трошки нас що по цьому по автомобілю. Ми попали на мотор. Я бачу цього перекупа тут на ринку. Дати би йому добре по гриві. Здало бися. Але я думаю, що він ще на когось попадеть.
Купили були нам присадочки. Так були ми попали, але нічого, зробили мотор, все чітко їде, все добре. Так, Фабія, п'ять дев'ятсот десятий рік. п'ять дев'ятсот. Так, Мерседес. Ось такий. один і вісім. Так, Nissan. Nissan Rogue. Ось такий. Зараз вони в попиті. Їх шукають, за ними дивляться, ними цікавляться. Роблю тут більший акцент, тому що знаю, що ці машинкою цікавляться такою. У них чомусь проблема з фарами, дуже сильно фар, фари у них такі затемнені чомусь. Так, дванадцять дев'ятсот сімнадцятий рік, номер мобільного нуль шістдесят три сто двадцять чотири тридцять сім шістдесят один. два і п'ять газ бензин. Б М В. Ось таке. БМВістів вже мало. Один час також. Мліли за ними з такими бешками. Ніколи я не мав Б М В. Чесно, ніколи не брав, не купляв їх взагалі. Ніякого не мав. Чомусь я завжди більш був прихильний до Audi. Так, Citroenчик. Дев'ятий рік, шість тисяч. Газ, бензин. Така Audi. Так, ринок сьогодні ми показуємо за двадцять дев'яте червня, місто Івано-Франківськ. Така Audi.
Так, з попереднього відео так ніхто і не написав, де смачно можна з'їсти смачного чебурека на авторинку, так що напишіть, напишіть, де смачні чебуреки на авторинку, тому що довший час я вже на них не був. І вже би хотілося щось попробувати. Hyundai п'ять сімсот четвертий рік. Знаєте, дивлюся, в принципі, продається все, але що саме краще продається? В принципі, хтось знає, хтось не знає. Дивлюсь, біля чого люди крутяться. Це ось такі Toyota, Camry, це Кашкаї, Мегани, бе сім Passat пішли зараз вже в рух і Шкоди. Це одні з найпродаваєміших автомобілів, які люблять наші покупці на ринку. Так, не видно, дочитаємо. нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять сто п'ятдесят дев'ять один. Газ, бензин, тринадцятий рік, тринадцять дев'ятсот. Кашкайчик, дивіться. Чим плюс Кашкая? Плюс в тому, що автомобіль високий, гарно виглядає. Ціна на нього тримається десятка, як він коштував ще три роки тому, чотири, так він десяткою коштує. Ціни на них не падають, роки ростуть, а ціни не падають. Вигляд непоганий, сучасний. один і п'ять, економний, економний автомобіль. Мінус в тому, що він досить шумний. Чесно, дуже шумний. Трошки хотілося б кращий пластик всередину і шумка. А так машина, в принципі, непогана. Так, глядачі, переходимо на слідуючий ряд. Ще такий свіжо пригнаний Volkswagen п'ятий. один шість ем пе і-шний з Німеччини шість п'ятсот. Сьомий рік. Непоганий такий автомобіль. Гарний колір. Непоганий. Санта-Фе. Ось така Санта-Фе. Також в свій час вони дуже сильно користувалися попитом. Зараз трошечки щось вони відійшли на задній план. Зі Санта-Фешки, не знаю. Мало, мало людей для них крутиться, мало. Купити її легко, вибрати є що, ну потім продати трошки буде їй тяжко.
Нічого, гуманітарку, та нічого, є щось на базар. Там аргентинський кубанку продають, там
Так, вже починає пригрівати, напевно, що зараз буде все ж таки дощик. Йдемо ще швидесенько, покажемо вам ще один ряд і будемо завершувати повний обсяг відео на двох каналах. На каналі Марічка і канал Любиме Село. Переходьте, дивіться, цікаво для вас, робимо гарні огляди. Так що заходимо на слідуючий ряд. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку і показуємо далі.